24 лютого – день, коли все змінилося. Ми вперше почули тривоги, які ще довго гудітимуть у наших серцях. День, коли ми почали більше молитися, більше працювати і більше, ніж будь-коли вірити у нашу незалежність. Наші громади об'єдналися, наші храми стали не лише місцем молитви, але й місцем допомоги біженцям. Храм об'єднав людей у праці, від сортування гуманітарної допомоги до плетіння маскувальних сіток. Яка б погода чи час доби не був. Храми збирають працьовиті руки, які творять, щоб наближати нашу перемогу. Пошиття розгрузок, подушок та багатьох інших необхідних речей для наших захисників. Деякі парафії роблять це ще з перших днів війни, з 2014 року. Коли в наші міста почали приїжджати вимушено переселені особи, ми відчували цей спільний біль і хотіли якнайкраще допомогти кожному з них у цей нелегкий час. Благодійний фонд «Карітас Стрийської єпархії» прекрасно справляється з цією роботою з перших днів повномасштабного вторгнення. Велика команда, яка працює як одне ціле, єпархіальний штаб щоденно видає величезну кількість допомоги всім постраждалим від війни. Але окрім медичних засобів та продуктів харчування, люди потребували психологічної, моральної підтримки, яку вони знаходили у наших психологів на різних майстерках, особистих чи групових терапіях. Наші парафії також дбали про забезпечення базових потреб наших захисників та переселенців. Хтось щоденно готує їжу і відкриває благодійну кухню. Інші парафії ліплять вареники, пельмені та багато смачного для наших захисників і захисниць. Хтось вдень, хтось пізно ввечері. Коло постійної праці, любові та молитви. Ящики та ікони – те, що стало символом супротиву тут, в тилу, символ праці та молитви. Постійна молитва за мир йде в ногу з працею у кожному храмі і не тільки. Молитва за воїнів, молитва з воїнами, молитва цілої церкви, ланцюжок, який об'єднує всіх нас, від наймолодших до найстарших. Ми віримо в перемогу і сміливо рухаємося до неї, з усмішкою на устах і закоченими рукавами. Моліться і працюйте. Слава Україні!